Хмельницькій філармонії знову гратимуть Карміну Бурану. Більше про це далі з нашими гостями. У нас у студії Тарас Малик, директор Хмельницької обласної філармонії. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий день.
МИКОЛА ЗАВОЛОДЬКО, балетмейстер-постановник Хмельницької обласної філармонії. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Отож, неймовірна театралізована версія одного із найвідоміших в історії академічної музики твору, що стане справжньою подією у культурному житті нашого міста. Знову на сцені Хмельницької філармонії епічна Карміна Бурана. І що цього разу? Чим вона буде цього разу унікальна? Чому вирішили саме зійтися на цій версії?
Давня мрія, і дуже люблю особисто цей твір, і багато мене чого пов'язує, я колись як музикант в турне Європі виконував саме цю музику. Насправді твір, всі його знають, навіть хтось, якщо його не знає, то десь його чув 100%. І дійсно твір найбільш, його один з найпопулярніших класичних творів, який звучить на світових сценах. Твір дуже масштабний, твір глибокий і філософський. І в нашому випадку саме зараз ми його трошки видозмінили, тому що у нас це буде модерн-балет Карміна Бурана.
Угу.
Ми ввели балетну трупу в цю постановку, залучили наш балет ансамблю «Козаки Поділля», які будуть працювати в сучасній манері хореографії. Ну і буде працювати наш симфонічний оркестр, хор «Козаків Поділля» і солісти філармонії. Дійсно, попередні рази у нас було концертне виконання цього твору. Також до слова скажу, що востаннє ми планували Карміну Бурану 25 лютого 2022 року.
Угу.
І вже відбувалися репетиції, це мало бути відкриття оновленого Хмельницький Класік Фест, і війна не дала цим планам здійснитися. І зараз ми от вже в такий новий виток цього твору в нашому репертуарі. І дійсно, ми задумали і хочемо втілити щось абсолютно нове і, не побоюсь слова, грандіозне, тому що і, як я вже сказав, залучили балет, залучили дуже хорошого фахівця, одного з кращих світлових інженерів з Києва, Сергія Невгадовського, і буде спеціально під цю постановку розроблена світлова партитура. Тобто всі найкращі ресурси, сили нашої філармонії, плюс залучені фахівці ззовні, будуть творити це непересічне, мабуть, наймасштабніше явище цього сезону у стінах нашої філармонії.
Пане Миколо, чим буде ваша роль унікальна тут і важлива? І на вашу думку, що важче? Це, до прикладу, балет там, де якась величезна, грандіозна подія, але всі про неї знають, вона подія такого, знаєте, масштабу світового, чи більш щось вужче, але от там, де більше, можливо, душі, якесь колоритне, місцеве?
Та ні, звісно, коли це величезний, грандіозний масштаб. Тобто я зараз дуже хочу аншлагу, дуже, бо цей проект того вартує. Це дуже крутий, по-перше, дійсно сучасний балет. Козаки Поділля мене продовжують вражати з кожним роком все більше і більше. Тобто вони зараз технічно дуже круті. Це виглядає на хорошому, високому рівні, професійному. Декорації, які були розроблені, це зараз світлове шоу, яке я сьогодні вже бачив наживо, бо починаються генеральні репетиції. Це зовсім інша сцена, вже модернізована, адаптована, куди продовжують вкладатися великі фінансові надходження для того, щоб все це було ще гарніше, щоб це було крутий рівень. Тому наразі ось так. Це буде дійсно грандіозно.
А на вашу думку, які основні проблеми, які основні виклики? Чи бувають такі моменти, коли, от, знаєте, коли або все вдається, або не вдається нічого, якось одного з однієї крайності в іншу?
Основний виклик наразі – це бачити глядача. Це от, дійсно, це основна проблема, бачити повний зал, тобто, щоб люди обирали не новинку в кінотеатрі, а щоб люди приходили на Карміну Бурану і дивилися, і захоплювалися, і надихалися, і підтримували це все.
Це ціла палітра тем та мотивів – від містики, потойбічності та роздумів про примхливість людської долі до щирого захоплення природою та відвертої насолоди кожним моментом життя. І настільки все різношерстне, різнокольорове. Пане Тарасе, як все поєднати в одну картину і подати її цілісною?
Там дуже багато змістів, там дуже багато смислів в цьому творі. Кожен її бачить по-різному. Хтось там бачить дійсно картини природи, красива музика, якісь почує звуки пташок. Хтось там бачить суть людського буття, тому що там теж є ця лінія проведена. Є там про гріхи, є там про спокуси, про боротьбу добра і зла. Маса різних думок. У нашій інтерпретації основною ідеєю є боротьба людини, мабуть, з самим собою, тому що ми всі маємо всередині себе маємо конфлікти і по-різному їх вирішуємо або не вирішуємо. І от десь, мабуть, оця така, як для мене, такою наскрізною лінією є ось цей конфлікт людини з людиною всередині себе. Знову ж таки кажу, кожен там зможе побачити щось своє і задуматись на якимось питанням, можливо, яким раніше, до якого там людина на яке не звертала увагу. Тому Я дуже тішу, що вся команда зуміла знайти правильні інструменти, побудувати правильну таку архітектоніку всього цього дійства, бо дійсно воно настільки, от сьогодні у нас була репетиція, завтра генеральна, є оце дуже важливо, щоб в будь-якій постановці твір виглядав органічно, щоб вся ця машина, величезний оркестр, хор, солісти, балет, світло, щоб воно було як щось єдине, одна коротка, але дуже змістовна історія. І я от бачу і маю величезну надію, що в нас це вдасться. Дякую всім керівникам кожної з груп.
Пане Миколо, і от знаєте, от пан Тарас сказав, що це хор, балет, солісти. Ну, насправді багато людей працює над реалізацією проєкту. І от, до прикладу, кожен виконує свою роботу, як в великому механізмі, так, і потім механізм весь працює завдяки тому, що кожен виконує свою роботу. Але ж, знаєте, буває там, до прикладу, коли режисер приходить і каже, мені це потрібно, а ви кажете, а я бачу це трішечки по-іншому. Чи виникають такі ситуації, і як взагалі поєднати всіх, бо абсолютно всі різні люди, всі, можливо, навіть працюють в різних колективах, або навіть не з одного регіону можуть бути.
Угу.
Як от ви кажете, що, до прикладу, режисер по світлу, він не з нашого регіону. Як співпрацювати разом, щоб був гарний результат?
Насправді, наразі зараз в Хмельницькій обласній філармонії склалася неймовірна команда. Я не знаю, як довго вона ще проіснує, але от є команда, яка розуміє один одного, яка співслова, яка може підстрахувати один одного, яка може виручити і підтримати. От таке от коло однодумців, які закохані в мистецтво і роблять свою роботу на 100%.
Пане Тарасе, на вашу думку, скільки залежить від вас, як директора? Всіх об'єднати і працювати над однією метою, над однією ціллю?
Ну, я ще доповню, що потрібно, щоб над такими проектами, такими речами займались фанатики. От в прямому розумінні люди, які фанатично вірять в те, що вони роблять, і роблять для того все, і заряджають, відповідно, всіх тих, хто навколо, і це вдається.
Угу.
Це така, як якийсь вірус такий добрий. І дуже приємно, що є такі люди довкола, і без них це би не відбувалося. Це, ну, насправді, це магія, і не складно виконати там Карміну Бурану чи поставити оперу. Це не проблема. Складно зробити щось особливе з цього матеріалу, з тих нот, з того вокалу, з тих артистів, зліпити, дати оцей такий посил, якого не видно, але який відчувається. І моя роль в цьому, от десь такого клею, мабуть. Знайти людей, спілкуватися з людьми, закидати ідеї, бо насправді ідея з Карміною Бураною час від часу виникала, але саме зараз з'явився той ґрунт, який, бачу, той пласт людей, які реально можуть зробити це потужно, і ми будемо робити хороший відеозапис, тому що це насправді має вийти такого європейської якості музичний продукт, який, повірте, дуже добре продається і є цікавим за кордоном, і абсолютно виправданий комерційно. Тому це один з таких моїх кроків десь наперед, як промовати наше виконавське, наше мистецтво за кордоном теж.
За досить короткий час Карміна Бурана без перебільшення стала культовим твором і не лише завоювала прихильність мільйонів поціновувачів академічної музики, але й посіла унікальне місце у сучасній культурі на перетині класичної та популярної музики. Пане Тарасе, ви, власне, говорили, що це буде модерн. Хмельничани вже бачили, і не тільки хмельничани, а й гості на сцені Хмельницької філармонії Карміну Бурану. Це вже буде дещо інше, змінено. Як зробити ще краще? Бо, знаєте, деколи ми звикли до класики, до звичайної версії, і, в принципі, цього достатньо.
Ну, класичні концерти, вони круті, якщо в тебе є гарний бекграунд, якщо ти вже побував, переслухав всю музику і побував в половині філармонії європейських, тоді ти приходиш, ти можеш оцінити той чи інший оркестр, тобі абсолютно та година чи півтори добре сприймається. Для непідготовленого глядача, для людей, для яких це філармонія і цей класичний напрям класичного мистецтва є не зовсім близький, це ідеальна можливість закохатися в музику, закохатися в симфонічний оркестр, в хореографію, в класику. Дійсно, твір написаний в ХХ столітті, але Карл Орф використав інтонації, використав мотиви середньовічні. Тобто, коли ми чуємо цю музику, у нас зразу перед очима десь з'являються ці якісь картини цього середньовіччя жорстокого, і час був непростий. Але що мені особисто дуже подобається, що саме з цією музикою поєднання сучасної, модерної хореографії. Оцей такий симбіоз двох таких непоєднуваних, це як якийсь міст серед там, 13 століттям і, наприклад, 21-м. І воно дуже, дуже стильно і смачно, як на мене, виглядає. І люблю такі різні комбінації, коли щось таке поєднується, і в результаті виходить зовсім, зовсім щось нове і для глядача цікаве.
Назва Карміна Бурана походить від середньовічної збірки віршів та пісень, створених невідомими поетами, мандрівними ченцями та студентами. Її було знайдено на початку 19 століття в одному з бенедиктських монастирів у передгір'ях Баварських Альп. Карміна латиною це були пісні, а Бурана була назва місцевості.
І Карл Орф наштовхнувся на видання у каталозі антикваріату. Особливо захопила композитора вміщена на першій сторінці старовинна гравюра «Колесо фортуни», що символізувала мінливість людської долі. Кожну з фігур, на якій зображених, супроводжував текст «Буду царювати, царюю, царював, залишився без царства». Із понад 250 віршів Орф обрав 24 поезії про кохання, весну і застолі та сатиричні пісні. Вони увійшли до його кантани, причому латинський текст першоджерела лишився недоторканним. Тобто, власне, те, що зберіг, передав, і ви вже адаптували зараз. Скільки часу знадобилося, щоб фактично, ну, перетворити, модернізувати, адаптувати, певно, ще і до українця?
Дуже мало часу, насправді, ми катастрофічно нам не вистачало часу, бо такі проекти, насправді, маючи досвід, вони готуються довго. Зараз Микола саркастично посміхається. Насправді, поставлене завдання перед кожним з керівників, особливо перед балетом, ну, майже нереальні, тому що часу, як завжди, не вистачає. Але в нас дуже насичений, оця перша половина сезону надзвичайно насичена, і кожен з колективів, які беруть участь в постановці, має своє особисте життя. Оркестр повернувся з гастролей, Козаки Поділля мали свої програми окремі і разом. І десь ці 3 тижні, так, їх, мабуть, що недостатньо, але я скажу насправді, що часу завжди не вистачає.
Угу.
Скільки б тебе його не було, скільки б ти не було, завжди там 2-3 репетиції, думаєш, їх десь, от, вони би не були зайвими.
Його буде мало.
Тому, але я скажу інше, що всі найгеніальніші відкриття, всі найбільш геніальніші речі, які відбувалися в історії людства, вони відбувалися або спонтанно, або випадково, або десь зненацька. Тому саме в таких, знаєте, коли людина, ми ж використовуємо не весь потенціал нашого мозку, так?
Угу.
І коли ми, особливо творчі митці, десь знаходяться в якихось таких стресових моментах або якихось нестандартних, тоді у них відкриваються надможливості, вони стають супергероями. І от для мене десь в нашій команді ці всі відповідальні люди – це супергерої, бо вони роблять неймовірну річ. Для мене весь балет – це супергерой, тому що танцівники з, там, наприклад, які в повсякденному житті танцюють народну хореографію, за там 3 тижні абсолютно перевтілюються і стають танцівниками в сучасній контемпорарі манері і показують такі речі.
Угу.
Тобто, ну це складно. Це, якщо оркестру це простіше адаптуватись, то поставили ноти, оркестр більш такий гнучкіший в тому плані, чи хору.
Угу.
То от балет в цій постановці, він і, по-перше, вся увага буде прикута, бо основна дія, основна ідея буде ось там на сцені. Це основне нововведення, яке ми зробили, яке ми так покращили цей твір. І щасливий, що все вдається, і я щасливий, що ці наші артисти – це такий золотий генофонд нашої філармонії, бо вони реально круті. Це просто треба прийти і побачити. Тут я можу багато говорити, але таке потрібно бачити, бо не так часто події схожого масштабу відбуваються у нас в місті.
Пане Микола, тобто фактично пан Тарас говорить, що основна відповідальність – це ваша.
Да.
Так, це правда.
А ви відчуваєте це?
Да.
Поясніть, будь ласка, як за 3 тижні, от насправді, те, що казав пан Тарас, так, коли, до прикладу, люди були народниками, умовно кажучи, та, а тут їм треба зовсім, ну не зовсім інше. Я не скажу, що це теж мистецтво, але це дещо інше, і треба перевтілитися, переродитися, так би мовити.
Я, якщо чесно, я наразі до кінця не розумію.
Сам в шоці.
Дружина бачила мене дуже рідко за останні 3 тижні, майже не бачила. Але ми побачимось з нею на прем'єрі. Але це реально крутий продукт. Так пощастило, знову ж таки. А може не пощастило, можливо, це такі певні навички, що ми з балетом домовилися від самого початку, що ми включаємось в роботу, ми не ниємо, ми не говоримо про те, що мало часу. Ми зібралися, працюємо, зробили усе можливе для того, щоб підкреслити і так легендарний твір і зробити його ще крутішим. Ну і, звісно, що я якби спільної думки з паном Тарасом про те, щоб не тільки в Україні показувати продукти, які ми реалізовуємо, але й за кордон їх просувати. І тобто я за масштабування. А фанатики, от вони зібралися разом і намагаються це все просувати, робити більшим, грандіознішим. І я радий, що таке коло фанатиків є.
Неймовірна атмосфера особливої магії середньовічних латинських текстів та сповнена контрастів велична музика. Це стане унікальною канвою для сучасної хореографії у стилі модерн, у якій втіляться роздуми про вибір, примхливу долю та людські гріхи. Пане Тарас, я правильно розумію, що фактично незалежно від того, в якій ти країні живеш, чи це буде Україна, чи це буде Франція, чи це буде Італія, люди можуть дивитися і просто розуміти, відчувати, що відбувається.
Так, там насправді можуть зрозуміти ті, хто знають латинь, але наскільки я знаю, що там не чиста латинь, там з якимись домішками німецької, тобто німецької мови. Тому там основа не стільки в тексті. Дуже часто, знаєте, завжди є суперечка між що важливіше, слово чи музика, знаєте, завжди.
Угу.
Але ж, погодьтеся, ми ж не розуміємо всіх текстів пісень англомовних, але тим не менше їх любимо, так? Тобто текст важливий, але він зрозумілий буде з контексту, він буде зрозумілий з музики, з того, що глядач побачить на сцені. Дійсно, це такий космополітичний продукт, тому що він актуальний, цікавий, не потребує жодної адаптації під жодну з там країн, де би в світі цей твір виконується саме, якщо ми говоримо про саме музичний матеріал, саме от в такому вигляді. Просто кожен хоче щось додати своє, в нашому випадку це хореографія.
Відкрийте для себе цілий спектр почуттів від вражаючої енергетики музики у виконанні симфонічного оркестру. А також потім почуєте захопливе, класне звучання хору та ліричні вокальні партії і, звичайно, художні образи. І ви можете все відчути, побачити мову танцю, так, навіть якщо не слухати, просто побачити. Коли можна завітати, коли можна вже долучитися і врешті-решт побачити оту роботу, на якої працювала така величезна команда.
Сердечно всіх запрошую. 2 грудня, понеділок, 18:00, Велика зала філармонії. Запрошую всіх і дуже хочу, щоб ця постановка стала репертуарною. Дуже хочу, щоб це не була разова подія. Маю величезне бажання, щоб ми, можливо, і закриємо сезон цієї постановки, а можливо, ми її будемо показувати і в наступному сезоні, і не тільки в Хмельницькому, а й в інших містах або й країнах Європи, і не тільки.
Да.
Але краще почати з Хмельницького і побачити вже у Хмельницькому.
Звичайно, своїм найкраще.
Вже за квитками на Карабас або в касу філармонії. Вже йдіть, друзів беріть і всім родичам скажіть про це, щоб прийшли, був аншлаг. Чули мене?
ТАРАС МАЛИК, директор Хмельницької обласної філармонії.